Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. На теренах інтернету можна знайти безліч варіантів начинок для торта з бісквітом червоний оксамит. Взагалі, торт червоний оксамит вже, мабуть, багатьох підкорив своїм гарним яскравим кольором та неймовірно смачним та ніжним бісквітом. Але його також ще можна доповнити освіжаючою ягідною начинкою. Тож сьогодні ми з вами приготуємо торт червоний оксамит з відразу двома різними на смак та по структурі малиновими начинками. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо той самий неймовірно смачний бісквіт червоний оксамит. Перш ніж розпочати, зауважу, що всі інгредієнти для приготування цього бісквіту мають бути кімнатної температури. Тож я все дістала з холодильника десь за годину до приготування. Отже, до вершкового масла кімнатної температури додаю цукрову пудру та перетираю їх між собою спочатку лопаткою, а тоді на максимальній швидкості збиваю міксером до пишності та посвітління 5 хвилин. Роблю саме так, щоб цукрова пудра не розлетілася по всій кухні при вмиканні міксера. Паралельно підготую суміш сухих інгредієнтів. Просіємо борошно. Також до борошна просію розпушувач. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Також просіємо соду та какао. У приготуванні червоного оксамиту краще всього використовувати натуральний какао. Він має насичений смак та аромат, але не дає багато кольору, як алкалізований, тому він реально тільки підсилює яскравість червоного кольору, а не перебиває зовсім. Перемішуємо сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Міксеру допомагаю лопаткою. Підбираю масу зі стінок та дна чаші ближче до вінчиків. Далі до кефіру додаємо 2 чайні ложки гелевого червоного барвника та перемішуємо ложечкою до однорідності. По часу моє вершкове масло з пудрою вже збивається 5 хвилин і додаю по черзі 2 яйця, теж кімнатної температури. Кожен раз збиваю масу міксером на максимальній швидкості 1 хвилину до пишного та однорідного стану. Після цього додаю декілька крапель екстракту ванілі та дрібку солі. Продовжую збивати масу на максимальній швидкості. Відважуємо потрібну кількість рослинної олії.
Та також додаємо її в чашу міксера. Міксер ще працює на максимальній швидкості десь хвилинку. Після цього перемикаю швидкість міксера на мінімум та по черзі додаю до тіста суміш сухих інгредієнтів та червоного кефіру. Допомагаю міксеру лопаткою. Перемішую міксером до однорідності. Тепер накриваємо тісто харчовою плівкою та залишаємо його в спокої на півгодини, щоб проявився гарний яскравий червоний колір ще більше. Тим часом підготую малинове пюре для наших малинових прошарків. Це в мене заморожена малина, яку я заготувала ще влітку. Вона в мене трішки розтала та пробиваю її погружним блендером. Перетираю перебиту малину через сито. Не люблю, коли в ніжній начинці торта потрапляються кісточки. У мене якраз пройшло півгодини і повертаюся до свого бісквітного тіста. Буду випікати бісквіт в двох формах, тому відважую вагу тіста разом з мискою. Від цієї ваги віднімаю вагу миски та в іншу миску відливаю рівно половину тіста. Та переношу кожну половину тіста у свою форму. Це в мене два кільця діаметром 18 см. Одну сторону кожного обгорнула фольгою. Ставлю бісквіт випікатися у заздалегідь розігріту до 165 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 35 хвилин. А поки випікається бісквіт, я хочу приготувати ягідні прошарки, а саме приготуємо малинове конфі. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість малинового пюре. До пюре додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Малинове пюре ще холодне, тому крохмаль гарно розійшовся в ньому. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь та, постійно помішуючи вінчиком, чекаємо, поки пюре закипить, та уварюємо до загустіння. В мене на все це пішло десь 5 хвилин. Переносимо наше малинове конфі в кондитерський мішок та залишаємо його в спокої остивати до кімнатної температури. Після цього його потрібно поставити в холодильник до повного охолодження на 2 години. Ну а тепер приготуємо ще один малиновий, але зовсім інший на смак прошарок, а саме малиновий ганаш. Ковшик з товстим дном, знову відважуємо потрібну кількість малинового пюре. Сюди ж додаємо вершки жирністю 30%. Ставимо ковшик на маленький вогонь та підігріваємо вміст ковшика, постійно помішуючи лопаткою до температури 70 градусів. Та заливаємо нагрітим пюре з вершками білий шоколад. Трішки перемішую лопаткою, щоб шоколад рівномірно нагрівся та почав розтоплюватись. Та ще пробиваю малиновий ганаш блендером до однорідності. Після цього накриваємо ганаш харчовою плівкою в контакт та ставимо його в холодильник стабілізуватися мінімум на 5 годин.
Поки готувала малинові прошарки, пройшло 35 хвилин і якраз спікся мій бісквіт червоний оксамит. На готовність перевіряємо шпажкою, вона має бути суха після виймання з бісквіту. Переношу бісквіт ще в кільцях на решітку охолоджуватись до кімнатної температури. Та відразу хочу ще приготувати заготовку для нашого основного крему – крем-чізу на білому шоколаді. В ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь та підігріваємо вершки до температури 65 градусів та заливаємо ними білий шоколад. Перемішую спочатку шоколад з вершками лопаткою та пробиваю погружним блендером до стану емульсії. Накриваємо шоколадну емульсію харчовою плівкою в контакт та ставимо в холодильник стабілізуватися мінімум на 8 годин, а краще на цілу ніч. Ну і давайте подивимось, які в нас вийшли бісквіти. Обережно вирізаю кожен з кільця тоненьким ножем, знімаю з бісквіту фольгу та залишаю їх на решітці при кімнатній температурі до повного охолодження. А коли це сталося, загортаю бісквіти в харчову плівку та відправляю їх в холодильник ще стабілізуватися мінімум на 2 години. Ось так в реальному часі я вам розповіла, як одну за одною, без ніяких перерв готувала заготовки для нашого торта. Тобто всі складові для нашого торта вже майже готові. Вони зараз всі знаходяться в холодильнику і їм ще потрібен час для стабілізації. Тож продовжила приготування торта вже на наступний день. І перше, що я хочу зробити в цей день, це розрізати два своїх бісквіта на 4 коржа. Роблю це з допомогою кришечки товщиною 1,5 см та гострого ножа. Надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім розрізаємо посередині. І подивіться, який гарний бісквіт вийшов у розрізі. Він дуже ніжний та пористий, а головне гарного яскравого кольору. Взагалі, в мене вже є на каналі дуже детальне відео по приготуванню цього бісквіту, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Вийшло в мене 4 таких гарних рівненьких коржа. Далі дістаю з холодильника малиновий ганаш. Та для того, щоб він став більш повітряний, збиваю ганаш міксером. Починаю збивати на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшую до найбільшої. Збиваю недовго, хвилини 2. Не очікуйте, що ганаш зіб'ється до дуже плотних піків. Переношу ганаш для зручності в кондитерський мішок. А також закінчу приготування крем-чізу на білому шоколаді. Дістаю з холодильника ганаш на білому шоколаді та додаю до нього добре охолоджений крем-сир. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем до плотних піків. Відео з детальним процесом приготування цього крему теж є на каналі, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Переносимо крем для зручності в кондитерський мішок.
Ось наші всі інгредієнти для торта вже на поготові, і будемо збирати наш торт. Я це роблю на підложці в роз'ємному кільці, зсередини обгорнутому ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Викладаю на дно перший бісквітний корж. На нього равликом викладаю крем-чіз на білому шоколаді. Нічим бісквіт не просочую, бо він сам по собі виходить достатньо вологий. Цей шар крему вирівнюю ложечкою. Далі з цього ж таки крему роблю бортик. Для того, щоб два прошарки з малинового конфі були рівненькими, відважую спочатку конфі. Далі ставлю на вагу підложку з початком торта та викладаю рівно половину малинового конфі. Розрівнюю конфі ложечкою. Підложку, звичайно, знову поклала на поворотний столик. Кладемо наступний бісквітний корж та на нього равликом викладаю крем-чіз на білому шоколаді. Розрівнюю шар крему ложечкою. Та з цього ж крему знову роблю бортик. Бортик треба зробити гарний, подвійний, бо малинового ганашу виходить багато. Та всередину викладаємо малиновий ганаш. Теж розрівнюємо його. Та кладемо третій корж червоний оксамит. На нього викладаємо равликом крем-чіз. З нього робимо бортик та всередину викладаємо другу половину малинового конфі. Ну і наверх викладаємо останній четвертий бісквітний корж. Зібраний торт накриваємо харчовою плівкою та ставимо його в холодильник просочуватись на цілу ніч. Ну а на наступний день вже можна насолодитися неймовірним смаком торта. Ну а я не втрималась і провела для себе та для вас один експеримент у декорі торта. Експеримент пройшов, на мою думку, вдало, і в наступному відео ми з вами розкриємо секрет яскравого червоного фінішного покриття для торта. Ну а сам торт вийшов дуже смачний та ніжний. Малинова нотка робить торт червоний оксамит дуже цікавим, а малинова кислинка конфі розбавляє солод. Всім моїм рідним цей торт дуже сподобався. Все, не промовлю більше жодного слова. Просто приготуйте його самі та насолодіться його смаком. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Дуже чекаю ваших вражень в коментарях. Та до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!